Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Оце якщо я раніше ходив туди. Зараз мені пишуть, що вони вже не по неділях, а по середах на вечір. Кайф. Що я з'їв? Фу. Фу, бля, що я кажу? Я стою, бля, взяв що ти в рота і, ну, капець.
Дякую, блядь. Шерсть котова.
Твіч кирпіч, ну якого чорта?
А дуріан реально так смердить?
Ну да, він дуже смердючий, але дуже смачний. Капець, ти б хоч би половинку. Фу, що не смачне? Я після тебе.
Як наче я цибулю їм сиру і солодку.
Да, у нього є такий. <laughs> Ні, він смачне.
Ну, дай промить рот.
Ну, короче, у мене.
Чим-небудь бігом.
Мене хорошо чути? Норм? О, норм? Ай-яй-яй-яй-яй! А ну.
Виходжу з Макдональдса, купив що Бігмак меню і Кока-Колу. Кока-Колу несу в руках, просто стакан. І там проходжу десь пару метрів, і стоїть чувак, жебракує. Типу, просто у нього в стакані монетки, там гроші. Він, типу, підносить до мене оцей стакан. Блять, я не розумію, що він хоче. І я з ним просто цокаюсь, нахуй. Я беру оцю їбучу свою Кока-Колу і цокаюсь з ним. Блять, ви би просто бачили, як він на мене подивився. Це вообще піздець. Це просто. Ні, це те, що я зараз розказую на словах, це все хуйня. Треба було просто бачити його вираз обличчя.
Тварь, блядь.
Поїхали. Оце бачите, тільки бутилку пива беру в руки, сразу падаю з мопеда, нахуй. Не пийте за рулем, ви поняли чи ні? Хоч ти в селі, хоч ти в місті, не роби цієї хуйні, будь ласка.
В голову приходить геніальна думка прямо в маршрутці постять. Я був в шортах, відкручую цю бутилку, а прямо наді мною так виходить, ось я сиджу, надо мною ось так стоїть людина, прям чуть ли не в мені, уже чувак, чуть ли не на мені. Я просовую цю бутилку через одну штаніну і починаю стять в цю бутилку. Бля, це піздець. Я чую звук. Я в ці моменти, блядь, просто я якось ловлю таймінги, коли дуже голосно і люди розмовляють між собою. Я половину уже я, типу, як попісяв до того моменту, поки мене перестав боліти живіт.
Закручую цю бутилку. Потім уже моя зупинка. Я виходжу, я, блядь, всіх розпихую і біжу під найближче дерево. Я не знаю, я, по-моєму, я стяв, мені здається, десь хвилину. Буквально от просто хвилину я стяв. Половина була в бутилці, а це якби не ця бутилка, я, можливо, вмер, я вам клянусь.
Підкинуть дров в камін.
Ти йобнута? Це та, що розказує, що в неї шию, блядь, клинить, і їй не можна нічого робити.
Дров хотіла в камін. А, пальці, походу, зламала.
А що ти в'їбашилась?
Отак.
Покажи ще раз. А що це ти оставила? Диви, що це таке?
Банан.
А що ти не...
Потому що я відкрила з йобнутої сторони, і тепер як це доїсти? Потому що якщо б в мене був з іншої сторони цей хвостик, я б за нього держала і спокійно.
Пизда.
З тими Ейнштейнами, це просто піздець. Я вчора читала, нахуй. Я читала, в мене холола кров.
Кого ще така фігня? Я заходжу на Twitch, і в мене російська реклама нафіг на весь екран. Якась доставка, прикиньте, отак на весь екран в цілий день сьогодні. У вас такого нема?
Хоррор, щас скажу.
Ось дивіться, дивіться прикол. Диви, щас оновлю.
Я тобі написав, бо там не було навіть запрету.
Диви, йобник, забери, що це таке?
Юрій!
Не трогайте Мішу, він в Автономній Республіці Крим грає.
Де я граю? <laughs> Чекай, де я граю? Я ж <laughs> не поняв. Так, що це за інформація така, блядь?
Ля, сука. Ахуй, дядь, здорово. Нихуя себе, блядь. Ты шо, дурак? Я писнув в трусы нахуй. Ебать ты огромный. О, блядь. <laughs> Да ну тебе нахуй, слышишь? Слышишь, дядя, я понял, все, потом разберемся. Ну, все. Моя команда по КСу. <laughs> Сидять, блядь.
Що я маю зробити, бро? Я маю натиснути? Це що таке?
이거 뭔데?
인정 씨, 도망가요.
오빠, 더러운 거 먹었어요? 방귀 냄새 진짜 여전하다.
사실 태어나고.
Що я, блядь, граю просто? Да, все правильно, просто, типа, вона каже йому ще, що це пахне, як твої звучі. Каже, як твої звичайні пердежі. Чому вона знає, як його Блядь, що, чому вона знає, як пахнуть звичайні? Та як? Чому це нормальний діалог?
Я коли кажу халва з горішками, ну, халва з арахісом, кажу <laughs> халва з горішками, мені згадується фраза мамури: смішки смішками, а пизда з горішками.
Чому? Чому? Взламуємо комп'ютера. Хакери. А що далі нам потрібно зробити? Інтернет-браузер. Ой. Батя прийшов сваритися.
Закрит. Закрит. Аліекспрес. Блять, сука, закрить. Я пригадав, що там, блять, сука, ледь не показав аніме пізду на весь екран. Боже мій. Це, блять!
Таке, бо я люблю траву. <laughs> Я люблю трав'яні чаї. Я хапанула.
Я серйозно не брав твою помаду. Якщо б там бюстгальтер ще, я понимаю. Помаду точно не брав. У мене цицьки просто такі, вже практично як в тебе.
Світло є, блядь, але всім похуй. Блядь, блядь, ти за чого ти похуй? Та, солярка ж безлімітна, нахуй. Ivonyak ж мільярдер, блядь. Соляри, нахуй, можна весь банилів, блядь, хоч на генераторі рік, блядь, питать, нахуй. Вообще похую, депутат, блядь.
Там 10 чи 15 тисяч. Потрібна мені оперативка. Я такий думаю, блядь, дорого, будуть якісь знижки, куплю на знижках. Ну, типу, там, може, тисяч за 8 урву. Єбать! Я тупо на днях заходжу в Телемар, думаю, гляну, скільки коштує потрібна мені оперативка. 1000 баксів, блядь! І це хуйові таймінги. Тобто я ще не брав, ну, плюс-мінус нормальними таймінгами, як мені треба. Це 32 таймінги, блядь. $1000, блядь. Я такий, скільки нахуй? Не так вже сильно воно лагає в пізду.
Блять! Я у нього питала, скільки треба людині солі на життя. Сука! Я у нього питала, скільки треба солі людині за життя.
150.
150 кілограмів, я сказала. Твою мать!
Ти мій пес, то навіть не мрій про те, що в тебе є вибір, бо це не так.
Це я коли вип'ю.
Я можу розчавити
Це я коли вип'ю, я отаке втираю Ероричу. Типа ти мій хазяй. Ой.
Так у спару алергія на кота, тому він здохне у вас. І я
Ой, блядь. Ой, блядь. Ти чула, як я хруснув?
Ні, я чую тільки, як ти, блядь.
Ой, блядь. Ой, блядь.
Що має переболіти?
Ні.
Давай по другій в'їбу.
В'їби мене, блядь. <laughs> Та сука, воно ще жорстче болить, блядь.
Коротше, кадр, наверное, буде не такий. Кадр буде трошечки інший. Типа вище буде, і ви, наверное, будете типа, ой, блядь, що я роблю? <laughs> Засуджую на все.
Скевич дай 5 в камеру.
О, блядь, ти сука! Розумний персонаж цього аніме, до речі, самий розумний.
Ми залишимо усіх жителів у районі Орвуд і нікого не будемо евакуювати.
Нікого не будете нікого не будете Нікого не будете евакувати, блядь. Коротше, ви поняли, блядь.
Не можу. Не. Та пошел я нахуй.
Потужний херсонський кавунчик з псом Патроном.
Засуджую, людина вміє. Хто вміє малювати пса?
Пес Патрон любить кавуни.
Ці молодці, от я не вмію. І котика.
Песик любить кавун, або Віка любить Найна.
Ой, вибачте. А що вони мене провоцирують?
Як я б'юсь з хуліганами, які нападають на мене в подворотні.
Блять, нудисти лежать, чат, представляєте?
З нашою участю. Ти дебілка, якого ти чорта щас вилізла? Хто тебе просив? Придурочна, вообще не кстати. Просто так вона рішила.
Блядь, ну! Фу, отстаньте, ви хочете, щоб я тут вообще в мене була сердечна атака.
Дивись уважніше, Фоксі, уважніше.
No, man, why?
You killed people before.
I didn't kill anyone, he shot me, bro.
What do you mean?
I swear, man, he shot me. What the fuck? I'm PvE player, I just want to extract, bro.
Okay, sing a song then and I'll defib you.
Okay, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, man. Thank you so much.
Ми знову разом замішані з тобою, ми як фанки з джазом. Навіщо дутись, кого позбутись, як не хотів, не можу я тебе забути. Обов'язково мовчанку грати, так нами треба один одної ми варті. Можливо, з іншим тікав би краще, но все не забувай, телефонуй ледащо. І відверто.
Та може вони там розмовляють так само, як ми з вами, про хуйню всяку просто. Що там, блядь, дивився, як тобі от другу серію «Лицаря», оце от по «Грі престолів» дивився, і там хуїще у мужика, скажи. Да. І потім вони попили пивка, попизділи. Да, про гімно і сечі поговорили, сперма, сперма, хуй. Потім вони розходяться і такі, бля, так піздато посиділи. Перемовини пройшли дуже успішно.